Да, заходьте. Здорово, мужик, я вообще не їбу, хто ти такий, но зря ти той трек виключив. Я через двері все чув, в мене він просто теж є, я його так люблю, уважаю. Та я вообще цю групу. Музику ми послухаємо пізніше, зараз буде коротенький бліц. Окей, перше питання, куриш? Угу. Дай сигарет. Ні. Бухаєш? Угу. Нюхаєш? Раніше нюхав, зараз колюсь. А ким ти робив на роботі? Я тренер. По чому? По спорту. По якому? По водному. Єбать ти дебіл. Статеві контакти з чоловіками були? Угу. Мені треба знати, чи ти розпломбірований, чи запломбірований остався. Так що розказуй. Та бля, був на заробітках і бухали з поляками по п'яні. І я вирубився і проснувся від того, що мені хтось дроче.
Єбать, ти що ти зробив?
Ну я просто притворився, що я далі сплю, бо в мене сигарет не було, і я про майбутнє думав, ну, що мені в нього ще сигарети на роботі прийдеться стріляти, то я просто притворився, що я сплю.